За позовом приватного акціонерного товариства Білоцерківська теплоелектроцентраль до товариства з обмеженою відповідальністю «Хімреактив», публічного акціонерного товариства «Банк фінанси кредит» про визнання недійсним договору Мінвекселів від дві тисячі дев'ятого року до нуль дев'ять нуль п'ять. В судовому засіданні присутні представники позивача.
Самолюк Тетяна Анатоліївна.
Будь ласка, довіреність, паспорт, Хімреактив. Зрозуміло. Банк фінанси і кредит. Бахмут Ігорівна.
Бахмат Людмила Михайлівна, довіреність в справі.
Бахмут Ігорівна. Є повноваження встановлювалося. Оригінал довіреності дайте для запису, будь ласка.
Оригінал я подані.
Не відповідач, ні. Я, я маю на увазі представника позивача. Ваші повноваження встановлювалися, копії довіреності наявні матеріалами справи. Справа розглядається судом у складі судді Марченка. Відводи складу суду є?
Ні, ваша честь.
Права, передбачені статтею двадцять два К П К України, відомі сторонам, зрозумілі?
Відомі.
Позивач.
Зрозуміло.
Відомо, зрозуміло. Заяви, клопотання, позивач.
Немає.
Відсутня, ваша честь.
Зрозуміло. В минулому судовому засіданні заслуховувалося пояснення. Не заслуховувалося, так, по суті, ми не розпочинали, оскільки була неявка представника позивача і відповідача іншого.
Ні.
Будь ласка, позивач, по суті позовних вимог. Коротко, і скажіть, будь ласка, ви відзив банку вже отримали?
Так.
Можете вже давати пояснення з урахуванням відзиву, так? Будь ласка, слухаю.
Значить, двадцять дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятого року між товариством з обмеженою відповідальністю «Хімреактив»
Читати позов не, тріб... не, не, не потрібно. Суд прочитав позов.
підтримую повністю позов, поданий до Господарського суду міста Києва.
Все ж таки, чим підтверджується, на вашу думку, давність правочину?
Все-таки ми вважаємо, що строки позовної давності не пропущені в зв'язку з тим, що нам стало відомо про е, існування взагалі цього договору в тільки тоді, коли банк «Фінанси і кредит» звернувся до, звернувся до суду про визнання втрачених векселів недійсними. Зважаючи на те, що це було в вересні дві тисячі чотирнадцятого року, ми вважаємо, що строк позовної давності ми не пропустили.
Добре. А чому ж ви до суду звернулися з про визнання недійсним цього договору лише в дві тисячі шістнадцятому році, хоча в дві тисячі чотирнадцятому році вже вам стало про нього відомо?
Ми вирішили звернутися в шістнадцятому.
І чому не оспорювалася дійсність договору в тій справі? Ви ж брали участь, ваш довіритель брав участь у судовому засіданні.
Ми вважаємо все одно, що строки позовної давності ми не пропустили в зв'язку з тим, що стало нам відомо у вересні дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну, все одно це не пояснення по суті спору. Добре, в вересні дві тисячі чотирнадцятого вам стало відомо, так? Чим, ще раз я запитую, чим підтверджується, на вашу думку, удаваність відповідного правочину? На якій підставі ви просите визнати правочин недійсним?
В зв'язку з тим, що ми вважаємо, що він підписаний неуповноваженими представниками сторін, що порушуються норми закону статті двісті три, двісті тридцять п'ять Цивільного кодексу України.
Добре, давайте тоді повернемося до підписів, де зазначено, по-перше, про це в позовній заяві, а по-друге, ким саме і хто не мав права підписувати відповідний договір.
Ми вважаємо, що хімреактив тоді перебував у тяжкому фінансовому становищі, і там директор вже був, якби не, не мав права підписувати ці договори, тому що ну, це усне повідомлення, а письмових доказів поки що я надати не можу, що він на той час не, не мав права підписувати цей договір міни.
Він директором був? Повноваження, встановлювані е, витягом з Єдиного державного реєстру, підтверджуються? Інформацію внесено до, до Єдиного державного реєстру. Добре, в позовній заяві у вас зазначено, що договір є удаваним. Чим підтверджується те, що цей договір є удаваним? Ще раз, будь ласка.
Ну, в зв'язку з тим, що е,
Ви готові до розгляду справи, скажіть, будь ласка?
так, так.
Все ж таки. Добре.
Все ж таки ми
Цивільний кодекс, що значить удаваний договір?
це те, що банк «Фінанси і кредит» із хімреактивом заключали договір, приховуючи заключення іншого договору.
Якого саме?
Тобто це був договір купівлі-продажу. І сума була не сто три мільйона, а сто п'ятдесят чотири мільйона гривень. А передали номінальною вартістю сто п'ять мільйонів, а банк придбав ці векселі за сімдесят один мільйон п'ятсот сорок тисяч чотириста дев'яносто чотири гривні.
І при цьому яка норма порушена?
Порушено статтю Цивільного кодексу двісті тридцять п'ять.
Що саме неправомірно в тому, що е, банк придбав за іншу суму векселі? Добре, відповідачі, будь ласка, точніше, представники відповідача, ваше пояснення по суті позовних вимог.
Пояснення викладене в відзиві, ваша честь, і коротко прокоментую їх, озвучую. Банк категорично заперечує проти е, позову Білоцерківської ТЕЦ. Е, Вважає, що не доведено жодної е, вимоги, жодної підстави, за якими просять визнати договір недійсним, е, в зв'язку з наступним. Е, Факт укладання договору, договору міни, е, векси, векси оспорюваного договору було доведено у цивільній справі, за яким в матеріалах справи мається рішення апеляційного суду. Дійсність не заперечувалася стороною ні одною, ні іншою, ні позивачем, ні е, хімреактивом. А тому це вже одна із підстав для е, відмови в е, задоволенні цього позову. Що стосується удаваності зазначеного договору, е, твердження позивача щодо удаваності цього договору спростовується тим, що за змістом спірного договору міни сторони уклали договір, предметом якого е, є саме передача одній стороні е, іншій стороні у власність, е, обмін е, товару одного товару на інший. І саме це фактично було зроблено за актом прийому передачі, підписаним між банком «Фінанси та кредит» та хімреактивом, іншою стороною договору міни. Таким чином, відчуження зазначених векселів на підставі договору, оспорюваного договору міни, було здійснено відповідачами за договірною ціною, що передбачено нормами чинного законодавства. Що стосується е, терміну позовної давності, е, і ще хвилиночку. Що стосується е, того, що е, діз- дізнався позивач про е, порушені права в судовому засіданні. В судовому засіданні був, був присутній представник позивача, про що е, зазначено в мотивувальній частині річ, е, рішення, і жодного заперечення з цього приводу білої це- позивачем Білоцерківської ТЕЦ надано не було. Що стосується
З які... Стосовно чого саме заперечення не було надано?
не було надано е, того, що вони не знали про укладений договір, що заперечували і е, вважають його недійсним. Це встановлено рішенням е, апеляційного суду Києва від двадцять сьомого четвертого п'ятнадцятого року, яким було скасовано рішення Шевченківського суду і яким було поновлено, виз-, векселі були визнані недійсними, а право банку на них було е, поновлено. В цьому засіданні був присутній ще раз представник Білої церкви і жодного заперечення із своєї сторони надано ним не було. Е, Таким чином, договір міни векселі відповідає вимогам статті сімсот п'ятнадцятої Цивільного кодексу, двісті дев'яносто третього Господарського кодексу України про цінні па-, е, Закону України про цінні папери та, е, фондовий ринок. Е, Документи, що є в матеріалах справи, свідчать, що умовами договору встановлено зобов'язання сторін передати одна іншій цінні папери, що і було зроблено, що підтверджується актом приймання передачі, передано у власність зазначені векселі сторонами. Що стосується умов договору міни, то відсутня, відсутня доплата за цим договором, що також передбачено умовами Цивільного кодексу. І право власності на ці векселі одночасно перейшло після підписання договору, акту приймання, акту приймання передачі на виконання договору міни зазначеного договору. Так, і останнє, що хочу сказати, це ще позовна давність. Що стосується посилання позивача на сплин терміну позовної давності. Банк теж заперечує проти цього доводу, виходячи з наступного. Не доведено наявності підстав для визнання в судовому порядку, ну це вже загальний підсумок, недійсним договору міни оспорюваному, не наведено відповідних правових наслідків позивачем застосування норм, що регулюють приховання удаваного укладання удаваного правочину для приховання іншого правочину, не доведення порушення власного охоронюваного законом інтересу, жодного права і інтересу позивача. А тому, враховуючи все вище зазначене,
Спливом позовної давності. Вимоги притягнення зі позовної.
Зараз вам буде надано можливість доповнити. Не перебивайте представника.
враховуючи все вище зазначене, банк категорично заперечує проти позову і просить відмовити в позовних вимогах позивача в повному обсязі.
Інший представник Ольга.
Так, лише додати, що зі спливом позовної давності, ще раз акцент, ми на цьому наголошуємо, що пред'явлений позов в цьому провадженні. І, по-друге, кошти за векселями вже стягнуто за рішенням суду, яке ще не набуло чинності в Господарському суді Київської області. Там також розглядалося клопотання про зупинення справи у зв'язку з розглядом цієї.
Долучено рішення.
Ні, не долучено, бо лише е, отримано, да.
Ми тільки отримали, якщо дозволите, просимо долучити до матеріалів справи рішення.
В реєстрі воно є, да.
Воно буквально в п'ятницю вечором тільки отримано судом. Як представник можу завірити, в довіреності маю такі повноваження, якщо це необхідно, ваша честь.
Оригінал. А, ні, оригінал, ні, ні.
Оригінал.
Банк, банк нотаріус, так, бачу.
Вона ксерокопія.
Угу, добре.
Угу.
Е, клопотання оформіть, будь ласка, без клопотання суд не може долучити.
Угу.
Добре. Е, представник позивача, що можете пояснити, почувши пояснення представників відповідача?
Все-таки наполягаємо, що це договір був удаваний, і представник е, позивача дійсно був в засіданні, але предметом позову тоді було визнання е, права на векселі. Е, Тому тоді представник покладався на розсуд суду, а не визнавав. е,
Добре, все ж таки тоді ще один раз питання. Чому два роки пройшло до того, поки вирішили визнавати цей договір недійсним?
А оскільки всім було відомо, що вони втрачені, ці векселя, тому не виникало потреби їх визнавати недійсними, визнавати цей договір, вірніше, недійсним.
Зрозуміло. Е, Запитання у представника позивача до представників відповідача є?
Немає.
Представники відповідача, чи маєте запитання?
Ні, ваша честь.
Репліки?
Немає.
Суд залишається в нарадчій кімнаті для прийняття рішення.